Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про фаворити декоративної косметики за 2025 рік. Дуже рада знімати це відео для вас, бо згадала всі продукти, якими користувалася за цей рік, передивилася всі свої тіктоки, всі свої інстаграми, все, на що я знімала огляди, і обрала саме найцікавіше, на мою думку. Це те, що залишилося у моїй косметичці, це те, чим я користувалася на постійній основі, брала з собою кудись у поїздки, фарбувалася. І хочу сказати, що особисто мій макіяж за 25 рік, він не сильно змінився, якщо порівняти з 24-м. Він став дуже спокійним, він став універсальним, продукти також дуже універсальні. Береш один і отримуєш, знаєте, все, що треба. І консилер, і тональний в одному, і хайлайтер, і рум'яна теж в одному. Ну, коротше, ось так от було все дуже спокійно і скромно, <laughs> я би так сказала. Напишіть, як у вас, бо я жодного креативного макіяжу не зробила в цьому році, жодної яскравої палетки не купила. У мене тут є одна палетка, дуже бюджетна, цікава, яку я вам покажу, якою я користувалася доволі часто. Ну, коротше, поїхали. Я, як завжди, буду показувати вам продукти в той послідовності, як я особисто роблю собі макіяж. А я завжди починаю свій макіяж з макіяжу брів. Ну, не знаю, так я звикла. Так ось, не знаю, чи показувала я в минулому році цей гель для брів, але ну, ось він в мене був на постійній основі в 25-му році просто весь час. Це L'Oréal Paris Brow Lamination. Дуже класний прозорий гель з тонкою щіточкою, який тримає класно брови. Якщо ви в пошуках, дуже класний. До речі, на все залишаю посилання внизу в інфобоксі для зручності. Це олівці. Ось мені дуже сподобався ось цей олівець Blade and Shade від NYX Professional. Тут у нас, як завжди, щіточка. І дуже цікавий тут продукт, він тоненький. У NYX такий був вже продукт, знаєте, такий плоскенький, тоненький олівець, який викручувався, але цей прям ще набагато менший. Дуже класно профарбовує все, що треба, і мені прям сподобалась така форма. Ще одна цікава форма в олівцях Для брів це маркер для брів від L'Oréal Paris Faux Brow він називається. І це ось така віделочка, ось така рогатка якась. Це такий маркер. Він класно фарбує і він такий стійкий, мені здається, з ним можна навіть плавати, я не пробувала, але змити його <laughs> дуже складно. База під макіяж, і тут у мене з люксу база, якою я вже користуюсь багато років, і весь 25-й рік я користувалася. База вітаміна від Bobbi Brown. Мені здається, це найкраща зволожувальна база під макіяж в люксі, яку можна знайти. І зволожує, і тримає макіяж, знаєте, прибирає всі шелушиння. Дуже класна, дорога, але, знаєте, вона того точно варта. А ось продукт, який був дуже вірусним у 21-му році, і якби не дарма, я знаю, що багато кому подобається цей продукт, і мені також, я сьогодні його використовувала в макіяжі. Це праймер клей для тональної основи. І він і справді виглядає як клей, і, <laughs> знаєте, як клей ПВА. Але в нього, ну, такий нейтральний аромат і дуже приємна така, знаєте, гелєва сковзаюча текстура. Він трішки ліпкуватий. Це для того, щоб дуже класно тримати тональний крем зверху. Він це робить реально дуже класно і не дарма цей продукт настільки став вірусним в цьому році. Якщо у вас там жирна шкіра, не тримається макіяж, він сповзає, якщо у вас якесь важлива подія, не знаю, весілля, день народження, чи треба, щоб тональний виглядав класно весь день, ну, просто купіть і спробуйте. Так, ну і далі у нас тональні основи. Я прям як в шахи граю, знаєте, от обираю тут собі. Обрати, знаєте, один було доволі складно. Я вам покажу, у мене тут їх навіть 4. Ось цей, мені здається, я показую в своїх фаворитах року. Ну, мені здається, вже третій раз підряд я його показую, може четвертий, не знаю. Дуже люблю ось цей Maybelline Skin Tint з вітаміном С. Ну, це моя улюблена тональна основа, реально. Я вже просто задовбалася її показувати. Не знаю, впевнена, що хтось з вас її користувався, ви знаєте, про що я кажу. Дуже класно лягає, класно виглядає тон з нею, вона дуже стійка. Ну, коротше, обожнюю. Так, але ж покажу вам, що ще в мене було цікаво в цьому році. Ось цей тональний крем від MAC Studio Radiance. Він не вийшов в цьому році, мені здається, в минулому він вийшов, але я ось почала їм користуватися, бо підібрала нарешті собі свій відтінок NW10.
В ЦУМі, до речі, відкрився класний корнер MAC в Києві, і там можна все посвочити і підібрати. Це дуже красивий тональний крем. Зараз він також на мені. Ну, це скарб. Він настільки гарно виглядає, це начебто моя шкіра, але така, знаєте, вирівняний тон, трішки сяйва, він не матовий. Ну, він Radiance називається, хоча є і Studio Fix, який матує, але це мій фаворит. Ну, зараз, мені здається, в люксі, якщо я хочу прям нафарбуватися, буду використовувати його 100%. Так, ще один тональний крем, який мені сподобався, який я брала з собою у круїз. До речі, якщо ви не бачили відео про норвежський круїз, подивіться. Дуже зручний, це те, про що я казала на початку. Дуже універсальний продукт. Це і тональна основа, і консилер в одному. Ось так він виглядає. І ще це дуже стійкий тональний крем. Його реально змити, ну, з ним можна плавати, можна ходити в сауну, можна <laughs> займатися спортом, що завгодно. Він реально витримує. Я його тестувала в спеку в 30 градусів, і він витримує. Тут мінус, що маленький об'єм, десь 15 чи 20 мл, це дуже мало, але він класно перекриває, він легкий, він матуючий, він і як консилер підійде. Ну, коротше, у L'Oréal Paris вийшов дійсно цікавий такий інноваційний продукт, я би сказала. Ще один тональний крем, який мені сподобався, і дуже часто його теж кудись з собою брала і користувалася, дуже, якби, несподівано, але це Kylie Cosmetics і це Skin Tint. У мене відтіночок 2C. Мені дуже гарно підійшов цей відтінок. І цей тінт робить те, що я люблю. Красива, така доглянута шкіра, дорога, красива. Ну, коротше, все, що треба. Легке покриття, трішки сяйва, він не матує. Виглядає шикарно. Ну, у Kylie вийшло зробити реально цікавий продукт. І, до речі, цей бренд офіційно продається на мейкапі. Тобто все, що там продається, можна купляти, це не підробка. В консилерах мені вам, ну, прям нічого показати, бо нічого такого цікавого за 25 рік я не знайшла. Я користувалась ось цим True Match від L'Oréal Paris. Ось така в нього прикольний дуже аплікатор, як прасочка маленька, дуже тонка, в нього рідка текстура, і мені подобається, що він і тримається гарно, фіксується, дуже тоненький, знаєте, такий ріденький, ну, тобто не обтяжує цю зону під очима. Мені це подобається, мене все влаштовує. Відтінок у мене 1,5 N. Далі у нас йде продукти для контурінга, рум'яна, хайлайтери. І ви знаєте, Ну, тут реально один бренд дуже постарався. Прям дуже. Я ось тут їх всі поставила. Все, що мені в цьому сподобалось. І це бренд Lamel, який випустив дуже цікаву лінійку. Покажу вам спочатку контурінг. Дуже цікаву лінійку, яка називається Cloud Color. Це прям аналог Rare Beauty, який теж вийшов у цьому році. Мені дуже сподобався ось цей рідкий контурінг. Дуже класна текстура, все чудово. І вже потім Lamel випускає, ну, щось дуже схоже на цей продукт, і це ось такий рідкий контурінг. Дуже класні відтінки. Тут два відтінка, один 01, він, 01 він саме для контурінгу, 02 він потемніше і він скоріше як бронзер, мені здається. Ось 01, ну це прям дуже зручний продукт. Він не знімає тональний крем, він красиво виглядає на шкірі. Ну, ви самі бачите, що тіні він робить на обличчі натуральні, не сірі, дуже красиві. Мені прям цей продукт настільки сподобався, що прям користувалася дуже-дуже часто. Далі в цієї ж лінійці виходять рідкі рум'яна. Я теж думаю, що вони дуже схожі на Rare Beauty, ось ці рум'яна, яким вже багато років, до речі, і нічого схожого теж знайти було складно. Але у Lamel <laughs> вийшло щось таке зробити. Мені дуже подобається відтіночок 02, красивий, а 04 красивий. Він такий, знаєте, як такий персиковий, ну, коротше, виглядає на обличчі класно. Теж текстура мені подобається, він не знімає тональний крем, трішки сяє. Він не такий пігментований, наприклад, якось Rare Beauty, тобто новачок з ним справиться супер, супер просто. Якщо закінчувати з цією лінійкою Cloud Matte, то і рідкий контурінг, ой, не контурінг, це у нас хайлайтер, я також можу рекомендувати. Ось три продукти купляйте, і вони прям закривають всі потреби. Дуже красивий цей хайлайтер, прям сяє, але без шимеру якогось крупного. Дуже красиве сяйво, делікатне, мені прям сподобалось. Ще є одні рідкі рум'яна від бренду Topface, якими я часто користувалася. Де в мене тут номер? Cotton Candy 001. Ось так вони виглядають. Колись, пам'ятаєте, у Lancome були такі блиски для губ. Боже, це було, не знаю, років 10 тому. Ну, коротше, користуватися також мені дуже сподобалось цими рум'янами, красиво виглядають на обличчі. І приємний цей аплікатор, прям Супер. Ще хотіла показати вам один продукт, який я дуже часто брала з собою кудись у поїздки. Ось всюди, куди я їздила, я брала ці рум'яна від MAC, це лінійка Glow Play і відтіночок True Harmony. Пам'ятаєте, у MAC були дуже популярні рум'яна відтінку Harmony, вони як скульптор такі були. Так ось у них вийшла лінійка таких, от, знаєте, м'ягеньких таких от рум'ян. Але цей відтінок я особисто використовувала, от як на початку казала, універсально, як бронзер, як контуринг, як і рум'яна. Тобто я нічого з цього не брала з собою, я брала тільки цей продукт. І освіжає шкіру, і дає структуру. Ну, коротше, універсальний продукт, розхід в нього, до речі, невеликий. І прям, не знаю, оцей продукт – це прям номер один в моїй косметичці за 25 рік. Настільки універсальний, що можу радити всім. І підійде, мені здається, для будь-якого тону шкіри, для дуже світлих і для смугленьких. Класний. Ще один хайлайтер я хотіла вам показати. У Lamel нещодавно вийшла лімітка. Ось, якщо це в нас постоянна колекція Cloud Color, то ось Celebrate Yourself – це лімітка. В них вийшов такий прикольний хайлайтер. Я відео на нього не знімала на YouTube, але, можливо, зніму огляд на всю лінійку, бо вона дуже цікава і заслуговує, знаєте, на окреме відео. Гляньте, який прикольний продукт, і це желейний хайлайтер. Він такий, знаєте, ну, дуже дивної текстури. І коли його наносиш на обличчя, він такий, знаєте, холодок дає, начебто реально якесь желе нанесла на обличчя. Коротше, дуже класно сяє, колір шампанського. І що мені сподобалося, він фіксується. Тобто це не такий хайлайтер, який у вас пропаде кудись, знаєте, це сяйво. Він от реально, я його нанесла, і він зафіксувався. Дуже класний. Ну, лімітка, коротше, скоро його розкуплять і все. І ще, до речі, якщо що, мені сподобались і рум'яна також з цієї лінійки. Вони не желейні, вони просто кремові. У них такий один універсальний відтінок, вони матові і дуже красиво виглядають на обличчі, ну просто як Rhode. Ось мені чимось схоже на Rhode. Коротше, рекомендую ось ці два продукти з нової лінійки. Поки що вони є, але лімітки дуже швидко зникають. Пудра. Так, що у нас тут? Класну пудру випустив український бренд Unico. Це розсипчата пудра, вона ось така Рожевого красивого кольору, до речі, дуже освіжає обличчя, дуже мілка, класна, без тальку. І, знаєте, вона не дуже матує, а вона дає таке красиве, я б сказала, вона підсвічує, там немає ніякого блиску, але вона під очима виглядає, знаєте, вона прям підсвічує цю зону. От під очі мені сподобалося її використовувати, ну і на все обличчя також. Вона не дуже так прям наглухо матує. Ось, зверніть увагу. Ще один продукт, це теж український бренд. Дуже рада за українські бренди, що вони зараз прям класні продукти випускають, доволі вірусні, які всім подобаються. Ну, якось, знаєте, от якщо брати 5-6 років тому, ну, мабуть, Lamel щось таке випускав, да, але ось прям українські бренди, за якими, наприклад, стає візажист. От Золо – це бренд відомий візажиста. І мені сподобалась ось ця пудра. Вона виглядає як якийсь, знаєте, єдинорог. Дуже приємна текстура, дуже мілка, і це вже матуюча пудра, яка прям не дасть вам додаткового якогось шару на обличчі. Навпаки, вона така легка, класна, матує. Ну, мені прям сподобалось. Прикольний продукт, унікальний, я би сказала, бо нічого такого схожого по текстурі я ну, якби і не бачила до цього. Але переходимо до оченят. Що в мене тут цікавого в оченятах? Це польський бренд Stars from the Stars. В них, я їх бачила і у просторі, і на мейкапі. І мені дуже сподобалась ось ця палетка. <laughs> Реально, це єдина палетка тіней, якою я користувалася. Вона називається Cool Star. Ще є, мені здається, Warm Star чи щось таке, вона тепленька. Але ця прям дуже красива, холодна і всі відтіночки, які я люблю. Для складки повіки, дуже класні і класні тут сіяшки. І ще ціна прям, ну, дуже приємна. Кремові тіні в стіку. І зараз бренди їх доволі багато випускають, мені це подобається. Мій улюблений коричневий матовий – це Color Tattoo від Maybelline. Він вже нарешті запустився офіційно в Україні. Можливо, ви вже бачили його в магазині чи на мейкапі, тобто не треба замовляти десь за кордону. Ну, дуже його люблю. Я його додаю ось у складочку, у куточок ока, розтушовую, він дуже класно тримається. Ну, коротше, все, що мені потрібно, це стійкість і зручність. І ось ці олівці – це прям топ.
Є ще інші кольори, які мені подобаються, але матовий коричневий мені здається, повинен бути просто у всіх. У Celebrate Yourself це Lamel, та сама лімітка, яка тільки що вийшла. Ну як, мені здається, пару місяців точно. Але я вже встигла закохатися ось в ці тіні. В них вийшло два відтінка, але 02 – це прям моя любов любовна. Я закуплюся, мабуть, <laughs> парою штук собі, бо дуже часто їм користуюся. Я наношу його просто на все повіко, він трішки з шимером, і дуже швидко розтушовую просто пензликом чи пальцем. Ну, коротше, настільки красивий відтінок, настільки просто їм і зручно користуватися, я не можу вам передати, але я закохана. Ось до мене Еліза Краснова приходила з косметичкою своєю, бачу, в неї теж ось цей олівець прям на постійній основі є в косметичці. Коротше, рекомендую, якщо любите так прям швидко нафарбуватися, бачите, як гарно виглядає. Тушей також було доволі багато в цьому році, але я вам хочу сказати, що ось цієї Heimish <laughs> я не зраджувала, от реально. А всі важливі події, всі якісь зйомки на кожен день, кудись піти. Heimish ось ця моя улюблена. Її можна купити і в Україні, я часто замовляю з iHerb, і я побачила, я ще не замовила, що з'явилась точно така коричнева, боже! Я така щаслива, замовлю собі, ось уже прям корзинку приготувала. Посилання вам також залишу. І, до речі, в мене код Діана зараз на iHerb дає 10% знижку. Якщо ви щось хотіли там купити, ось, будь ласка. І, до речі, оцей адвент-календар, який я показувала в минулому відео, ще доступен до замовлень. Він прям, ну це фаворит року, я б сказала. Ось тому туш обов'язково ще замовлю собі у коричневому кольорі. Ще одна туш, яка вийшла в цьому році, ось така красива від L'Oréal Paris Paradise Big Deal. Дуже класна туш, також мені сподобалась. Силіконова щіточка класно тримається, дає такі красиві розподілені вії з об'ємом. Мені сподобалось. А так, в принципі, якимось класних новинок, всі кольорові повипускали туші, але ось чорна і коричнева – це моя от прям база. Переходимо до губ. Що було у нас тут цікавого? Знаєте, Один бренд український, який в цьому році ну просто був всюди. Він заполонив собою всі інстаграми, всі тіктоки, весь Threads. До речі, ви читаєте Threads? Розкажіть мені. Коротше, в Threads <laughs> прям дуже люблять. Ну, і взагалі такий love mark зараз. Це бренд Lips. Лайки, якщо у вас є цей бальзамчик. Якщо немає, ну просто придивіться, бо ви щось пропускаєте. А вони, мені здається, кожні 3 чи 2 місяці випускали нові бальзами для губ. Просто, от так, знаєте, штампували їх. І вони, до речі, всі були цікаві і доречні. Ось влітку мені дуже сподобався ось цей джелато, якось він називається, Джелато Італьяно. І він, господи, він пахне реально якимось морозивом, так смачно. Це пептидні бальзами, які зволожують і дають блиск, і вони не ліпкі. Ну, коротше, це прям супер крутий продукт. Я дуже рада за цей бренд. Мені сподобався ось це джелато класне і оцей дубайський шоколад. Це також, ну, просто якась розкіш, я не знаю, дуже сподобався. І останнє, що в них вийшов, вони трішки змінили тут форму. Бачите, тут вже є такий аплікатор, такий пухленький, м'ягенький. І це у нас Альтер-Его, мені здається, називається. Ну, коротше, вони всі дуже класні. Дуже раджу вам спробувати, якщо ви не пробували, підтримати українських виробників. Далі, ось ці бальзами вийшли в цьому році. Lifter Glaze від Maybelline. І тут дуже красивий відтіночок 002. Його часто порівнюють ось з цим Lip Glow. Бачите, як вони схожі, але Lip Glow, він дає трішки кольору, мені здається, знаєте, як, ну, pH. Хоча от я зараз наношу їх на руку і ось прям не бачу різниці. Дуже вони ну, от реально схожі. Ну, прям один в один. <laughs> Якось я їх так на руці не порівнювала. По відчуттям, Dior більш такий зволожувальний, мені здається, більш так, знаєте, відчувається на губах. Але ось цей Maybelline, він раніше продавався тільки за кордоном, але пташка мені нашептала, що ці бальзами і вся ця лінійка, не тільки цей відтінок, скоро з'являться. Можливо, коли це відео вийде, можливо, вони вже <laughs> будуть, коротше, посилання буде внизу. Шукайте, бо реально дуже вони мені сподобались, і інші кольори також дуже класні. Зараз на мені Plump Ambition, і це такий, знаєте, продукт, плампер, але він, як сказати, не дуже такий, не дуже пекучий. Ось я плампери не дуже люблю, але цей мені прям дуже сподобався. Особливо цей відтіночок 601. Класний в нього аплікатор. Як він класно Дає об'єм, і цей колір, я просто в нього закохана. Який красивий. Ось я зараз знімаю з ним відео, вже оце трішки покалювання, воно пройшло і залишився дуже красивий глянцевий блиск і красивий колір. Коротше, це мій фаворит, прям фаворитович <laughs> в цьому році. Помада від MAC, яка стала вірусною і мені теж дуже сподобався, це відтіночок Alone Time. Бачите, який він гарний, він трішки тепленький і начебто і холодний. Коротше, помади MAC в цьому році всі перезапустилися. Дуже красиві в них вийшли текстури. Коротше, можна все посвочити, до речі, в ЦУМі, якщо будете. А ця помада моя улюблена за цей рік. Дуже красивий колір. Я ще не розказала вам про олівчики для губ. Ті, що мені прям дуже сподобались в цьому році, це нова лінійка від Lamel, теж коштують дуже доступно. Lip Definer називаються, мій улюблений відтіночок 08. Все, що я люблю. Холодний, трішки сіровато, коричнева, але не прям дуже холодний і сірий. Я не знаю, як описати цей відтінок, але він дуже красивий. Зараз він на мені. Прям рекомендую. Так, ще мені сподобався 06. Він трішки світліший, більш такий нюдовий, схож на 08. Бачите, всі мої фаворитики тут. Так, далі 12-й відтінок, це вже такий коричневий з 90-х. Ну, все як ми любимо, прям супер класний, робить насичений контур. Коротше, ось ця лінійка, топчик, рекомендую. Вони в дереві, вони не дуже стійкі, вони не гелеві такі олівці, як у Lamel є. Але комфортні, класні, можна як помаду нанести. Коротше, рекомендую, бо супер прикольні. Посилання на все, що я сьогодні показувала, буде в інфобоксі. Обов'язково заходьте. Можливо, про щось я забула вам розказати, але мені здається, в житті є набагато важливіші і цікавіші речі. Я ще думаю над відео про фаворити в догляді. Якщо насобираю щось цікаве, обов'язково зніму. Хочу вам побажати всього найкращого в 26-му році. Нехай всі ваші мрії здійсняються. І ми дуже скоро побачимось у новому відео в новому році. Всім пока!